В Шишлівському ліцеї перебуває понад півсотні людей. Сюди ж привезли й евакуйованих вихованців Київського спортивного ліцею та технічного училища. Департамент освіти Києва разом з адміністрацією міста прийняли рішення про евакуацію учнів, яких не змогли забрати батьки через тиждень після початку обстрілів столиці. Таких у групі є вісім учнів. Їх супроводжувала заступниця директора з виховної роботи Київського спортивного ліцею Валентина Монастирло.
Діти – це не сироти, це діти, які мають батьків, але їхні батьки залишилися в тих точках України, де зараз ведуться бої. Батьки дали нам дозвіл на вивіз дітей, на евакуацію дітей.
За словами Валентини Монастирло, батьки постійно тримають зв'язок з дітьми та з нею. Розповідає, що вихованці вже заспокоїлися та намагаються бути зайнятими.
Ну, як сказати, вони не плачуть, слава Богу, вони прислухаються до нас, ми їх стараємось також підтримувати, підбадьорювати. От інша група з нами приїхала, це училище, то вони з хлопцями грають і в волейбол тут в спортивному залі. До речі, зараз проходить гра.
Вчителька каже, що на Закарпатті діти спокійні, тут не стріляють, і це головне. Розповідає, вони дисципліновані, як усі спортсменки, а життя в гуртожитку навчило їх самостійності. Ще в одному ліцеї Холмківської громади, Сторожницькому, швидко підготувалися до прийому вимушених переселенців. Директорка Лариса Комуній каже, за один день волонтери облаштували душову кабіну в школі, завезли матраци та усі потрібні речі. Зараз у ліцеї перебуває п'ятдесят вимушених переселенців, вісімнадцять з них – діти.
Є десь, де вісім людей розміщено, є десь, де розміщено шестеро людей. Розумієте, все залежить від того, скільки ми змогли вмістити туди, ну, матрасів, на яких ми можемо розмістити цих людей.
Персонал ліцею поділений на чергування. Цілодобово хтось із працівників перебуває у школі. Щодня приходить педагог і проводить з дітьми заняття для розвитку і розваг. Аня з Краматорська виїжджала під обстрілами разом з мамою, сестрою та дев'ятимісячною донькою Кірою. Чоловік служить в Збройних силах. Залишився там. Жінка каже, якби не дитина, також залишилася б. На Закарпатті вони третій день. Цієї ночі вже всі спали спокійно.
Але нас е, встрітили волонтери на, е, там, на вокзалі. Дуже, до, дуже добре відношення було. Сюди нас привезли, тут теж тут дуже добре. Тут, ну, прям люди очень, ну, как бы, вот мы с Донецкой области, мне кажется, у нас не такие. Здесь настолько душевные люди, здесь настолько вот прям, ну, вот очень они помогают, ни в чем не отказывают, всегда все делается для людей.
Аня з сім'єю чекає на виїзд за кордон. Каже, що потрібно працювати, але обов'язково повернеться в Україну. Злата із сином Лукою виїжджали потягом з Краматорська того ж дня. Жінки познайомилися під час поїздки і вже разом отримали прихисток у Сторожниці. Розповідає, що тут їм спокійно.
Маленький, да, садик, маленькое такое, знаете, общежитие, которое люди, которые объединены горем в этом общежитии, поэтому Поэтому все друг другу помогают. Нету тут какого-то зла или там злых взглядов или еще чего-то.
Жінка каже, що працювати поки не може, тож нікуди не збирається їхати. Лише додому, коли закінчиться війна.
Мы были дома, и у нас прям это практически за домом случился этот взрыв.
Поки залишається тут.
Брали вот у девочек коляску и ходили гулять по спокойному городу. Это так дико было. Я когда приехала, ехала в автобусе и увидела, что здесь просто люди гуляют с колясками. <laughs> Это для меня было такой дикостью, которую я уже давненько не могла осуществить.
Виконувач обов'язків начальника управління освіти Холмківської сільської ради Павло Сливка, який з першого дня займався розселенням вимушених переселенців, каже, що усі пункти забезпечені волонтерами.
Бо там хлопці і дівчата. От почалося це, їх просто хапнули, посадили.
Сільська рада надала шкільний автобус для розвезення людей з міського вокзалу до пунктів прийому. Один садочок відкрили спеціально для поселення мам із маленькими дітьми. Павло Сливка розповідає, не всі розміщені залишаються надовго.
Бо там хлопці і дівчата. Є невеличка міграція, тобто люди приїжджають, ночують одну-дві ночі і потім переїжджають далі, здебільшого за кордон. На ці місця практично одразу ми їх заповняємо, бо під'їжджають, буває, серед ночі люди приїжджають, і ми змушені їх поселяти. Наскільки ми можемо відкрити ліжко місць, стільки ми можемо прийняти відповідно і людей.
Допомагають переселенцям місцеві жителі.
Вражений тим, наскільки небайдужими є наші жителі. Буквально ми заселяли один із пунктів прийому, в перший же день заїхало три родини і на протязі години почали з'їжджатися автомобілі. Хтось картоплю привозить, хтось буряк, хтось курку зарізав. Ну, ну це, це ну, пробирало. Це було дуже приємно, ніхто не байдужий. Ну, дуже багато людей прийшли і допомагають, і дотепер це роблять.
У Закарпатській області, за словами прес-секретаря О В А Романа Молдавчука, станом на десяте березня перебуває сто тисяч вимушених переселенців. Олеся Добоні, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.